На сьогодні українців турбує питання, як буде проходити нова реєстрація майна у наступному році. З 1 січня 2013 року зміниться порядок реєстрації прав на нерухомість. Її буде здійснювати Державна реєстраційна служба. Хто саме буде проводити реєстрацію та на яких підставах, ми дізнавалися у спеціалістів.
Значить, відповідно до діючого законодавства, всі державні реєстратори будуть, всім державним реєстраторам будуть надані права державного реєстратора. Кожен з державних реєстраторів буде мати печатку, нотаріуси будуть всі мати права державних реєстраторів.
Новий порядок реєстрації прав власності на нерухомість полегшить процедуру як для продавця, так і для покупця нерухомості. Адже з нового року в разі, наприклад, продажу квартири, проводити обов'язкову інвентаризацію і виготовляти новий технічний паспорт не потрібно.
Громадянам не потрібно буде звертатись до БТІ, якщо вони вже звернулися раніше колись, якщо вони зареєстровані. Тільки функції нотаріуса будуть, ну, в даному випадку, будуть, так би мовити, виглядати функціями державного реєстратора.
Державна реєстрація здійснюватиметься шляхом внесення записів до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Вона не повинна перевищувати 14 робочих днів з моменту надходження до органу державної реєстрації прав заяви про таку реєстрацію та документів, необхідних для її проведення. Документів же, за словами спеціалістів і на радість українців, стане менше.
Документів там вже буде необхідна кількість подаватися буде трохи менше, ніж раніше була. Ця функція буде спрощена, адже це буде все відбуватися і відображатися в єдиному державному реєстрі. І людині буде повинна там, ну, сама там необхідна кількість, мала кількість документів.
Отже, з 2013 року олександрійці можуть сподіватися на те, що процедура реєстрації нерухомості стане легшою та швидшою, адже один реєстратор за день може оформити за найкращими прогнозами до 7 операцій на день. Для цього місцеві нотаріуси зараз проходять навчання у Кіровограді та Києві. Залишається лише актуальним питання, чи не зросте від цього вартість послуг нотаріусів під час оформлення операцій з нерухомістю.